Кожного року, а в нас так виходить, що кожної зими ми обрізаємо всі дерева в своєму саду. Дорослі дерева, ось, наприклад, як ця яблунька, їй майже тридцять років, ми обов'язково кожного року обрізаємо сухі гілки і понижаємо їй висоту. Так само і молоді дерева ми обрізаємо кожного року. Для молодих дерев ми робимо формуючу обрізку і обов'язково кожного року стримуємо висоту. У таких дерев плоди будуть крупнішими, ніж зазвичай. Обрізані гілки з дерев ми не спалюємо, подрібнюємо ось на такій чудо-машині. У неї фрезерна система, і вона дозволяє подрібнювати гілки до сорока п'яти міліметрів. Переробляти так гілки набагато швидше, ніж спалювати, і користі подрібнені гілочки принесуть більше, ніж спалені. Свіжі подрібнені гілочки ми збираємо в мішки. Через півроку мульчуємо землю в квітниках. Якщо вам потрібно зекономити кору, якою ви декоруєте свої квітники, і вона коштує недешево, такі гілочки можна застелити першим шаром, потім задекорувати корою, решта піде на смачний шашличок влітку.